Друзі, мої вітання! Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, більше 5 годин тривали перемовини спецпредставника Сполучених Штатів Америки з Путіним. Щоправда, як за даними засобів масової інформації, я так розумію, з цього часу аж 3 години довелося цього Путіна чекати Віткоффу та <clears throat> Кушнеру. Ну і поїхали вони, звісно, що не з чим. Принаймні ніяких заяв з їх сторони не було, але були заяви з російської сторони. Про що вони свідчать, що нас чекатиме в найближчій перспективі, все це буде в фокусі нашої розмови з політологом Олег Саакян з нами. Пане Олеже, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Радий бачити і чути, і вітаю наших глядачів та глядачок, так само радий бути тут.
Нагадаю ще раз, майже 5 годин йшли перемовини. Компромісного варіанту плану нині немає, заявив помічник безпосередньо Путіна Ушаков. Відомо, що Москва отримала ще 4 документи, крім початкового мирного плану Трампа на 28 пунктів. Ну і на зустрічі обговорювали суть плану США щодо врегулювання, а не конкретні пропозиції. Також обговорювали перспективи економічної взаємодії Росії та Сполучених Штатів Америки. Ушаков заявив, що можливість зустрічі Путіна Трампа буде залежати від того, який прогрес буде досягнутий на шляху врегулювання. Пане Олеже, яке у вас враження склалося від цих переговорів? Ну, ми можемо, мабуть, спиратися тільки на оці прямі мову російських представників, ну, мабуть, те, що пишуть в західних медіа, бо безпосередньо американська делегація нічого не говорила.
Навіть не буду перекладати з російської. Російською є така фраза «соглашательство по форме, издевательство по суті». Я думаю, що це найкращим чином характеризує те, що було продемонстровано зараз з Кремлем. Вони познущалися, по суті, над американською делегацією, але по формі сказали, що треба далі спілкуватися. Є багато хорошого, багато неприйнятного, є певні речі, які є прийнятними, є те, що по духу суперечить, є те, що по формі. Будемо напрацьовувати рекомендації. Найближчим часом ніяких зустрічей і дзвінків не буде між лідерами, відповідно, хай працюють делегації. Чому? Бо в Сполучених Штатах вже наповну звучить jingle bells, як і в Європі. Путін досягнув ключового, дотягнув до цього періоду. І, відповідно, будь-яка реальна конкретика, вона можлива тільки після Нового року, тепер вже з боку Сполучених Штатів. І Путін до цього моменту дотягнув, перекинувши всі проблеми з хворої голови російської на здорову голову європейську, українську, руками Сполучених Штатів. Трамп зараз виступив дипломатичним диверсантом в інтересах Росії, союзником Росії. Бо вся розмова на цьому витку намагання активізувати переговірний процес відбувалася в абсолютно порочній моделі. Оці 28 пунктів, вони не так страшні пунктами, вони страшні самою ідеєю, яка лежить в основі. А вона дуже проста.
Мир треба досягнути за рахунок поступок жертви на догоду агресору. І весь цей час було витрачено на те, щоб Сполучені Штати тиснули на Україну, і як там писали деякі магівські блогери, що Трамп молодець, наші Віткофф, інші от-от дотиснуть Зеленську Україну до того, що їм прийдеться йти на компроміси і нарешті настане мир. І при цьому повне ігнорування тиску на агресора, навпаки, агресору пропозиції кладуться на стіл, стосовно яких він крутить носом і каже, ну тут підходить, а тут не підходить. Тому що підмінено один з ключових факторів – це хто кому що продає. Трамп сказав, що Віткофф має продати Україну Росії. Ну, не придираємо зараз до слів, що це малося на увазі не Україна, а мається на увазі ідею припинення вогню, всього іншого. Тут все ж таки, я думаю, що Трамп, можливо, і обмовився по Фрейду, але тим не менше директиви офіційні трішки інакше звучать для американської делегації. Але страшне не це, страшне те, що продати. Стоп. Агресор купує, а цивілізований світ продає. Тобто агресор диктує ціну, диктує об'єми, клієнт же завжди правий. І, говорячи мовою Віткоффа, це Віткофф зараз пентхаус має продати Путіну. Ну, він пентхауси продавав, просто це його найбільше здобуток в житті. А мало б бути, і логіка, яка була до приходу Трампа, це Путін має продати свої кроки, щоб Захід і Україна в нього їх купила. Він довів, що він готовий завершувати війну дипломатично, що він дійсно щирий в своїх намірах, що дійсно Путін готовий завершувати війну, що Путін готовий компенсовувати, що Путін готовий багато чого. І тоді відкривається розмова, що з цього Захід вимагає, чого ні, де може піти на компроміси Україна, де не піти на компроміси. Але агресор не має винагороджуватись, а має понести втрати, а жертва має отримати певні компенсації. Тому, власне, все, що ми спостерігаємо зараз, це один великий фарс, в якому в самій основі лежить порочні підходи лежать, з яких, ну, неможливо з цих кубиків зібрати слово щастя. Ну, там інші літери на цих кубиках, і з них складається дуже добре слово, яке починається з «Д», а завершується «опа». Але інакше без цих літер ніяк не складеш слово щастя, як би їх не клали.
Угу.
Чим завершується зустріч в Москві?
Пане Олеже, а що... Угу. Так, прошу.
Вона завершиться нічим, абсолютно прогнозовано.
А що ви маєте на увазі, коли говорите, що конкретику з боку Сполучених Штатів Америки ми зможемо побачити після Нового року? Це якісь ви на конкретні рішення, їх очікуєте, дії чи що?
Наступний виток того, що вони буде чергове запалення, давайте поговоримо. До цього моменту зараз Трамп після зустрічі в Москві, він стоїть перед вибором, з якими словами і якими діями йти в новорічний сезон. Він може, перше, ввести додаткові санкції по Москві, сказати, ми спробували, ми на Україну натисли, ми досягнули для Путіна найкращої з можливих угод, яка тільки могла би бути, і він не оцінив наших старань. Відповідно, переходжу тепер до сценарію тиску на Росію, бо Путін мене розчарував. І тоді знімається частина питань, які є до нього в союзників, партнерів, в самому істеблішменті республіканської партії і Конгресі. Або він може сказати, ну, ми спробували, не вдалося. Вони ще хочуть повоювати, хай повоюють, наш чудовий план не було оцінено, я розчарований і Путіним, і Зеленським, вони всі, коротше кажучи, не готові до миру. Це їх проблема, тепер без Штатів хай. Ми зараз не збираємось більше докладати жодної години часу на те, щоб займатися цим. В такому випадку він робить вигляд, що ну ніби нічого і не трапилося. Ну, не спробував, не змогли. Ну, і Бог з ним, спробували, да й все. Але тоді ціла низка проблем залишиться, бо що відбулося? Ми почули, що Віткофф є де-факто агентом впливу Росії. Плівки Блумберг. І це почули конгресмени, почули в Штатах. Чому зараз вже в Штати летів Віткофф не сам, разом з Кушнером. І нарешті взяли таки перекладачку американську, а не користувалися кремлівською. Бо якби полетів би сам Віткофф, то тут би нічого би не стримало зараз цілу низку конгресменів, які просто поставили питання «стоп». А нормально, що від імені Сполучених Штатів Росія веде сама з собою переговори. Ну, тобто ми навіть свідка ніякого не маємо те про що. А якщо є Кушнір, то в такому випадку вже є дві особи, які можуть свідчити. Зокрема, якщо їх викличуть свідчити в Конгрес під присягою, то це будуть дві думки, дві позиції. А плюс тепер вже є перекладачка, яка так само підпадає під те, що вона має свідчити під присягою.
Угу.
Тобто таким чином вже у Трампа трішечки убезпечили себе від токсичності Віткоффа, зрозумівши, наскільки реально в штангу дали, як би Трамп не намагався це ігнорувати. Тепер вже всі союзники Штатів отримали меседж про те, що бути партнерами і друзями, ті, хто цього раніше не зрозуміли, Сполучених Штатів небезпечніше, ніж бути їх ворогами. З ворогами Трамп домовляється, а друзів він або, як Європу каже, ми вас до відома поставимо, а вашим безпековим інтересам розплатимось, або як Україну тисне на союзників. Може згадати до цього Ізраїль і Кушнера, який з Хамасом вів переговори, і інші ситуації, вже не говорячи про те, що зараз як Трамп діє з приводу Венесуели. Нам може не подобатися Венесуела і Мадуро, ну, певніше, Венесуела може і подобається, а більшості Мадуро може не подобатися. Але те, що робить Трамп, це виходить за рамки міжнародного права і просто навіть політики цінностей європейського штибу. Це абсолютно не цивілізовано. І тим не менш, Трамп це робить, і йому абсолютно по боку на те, хто що думає. Тому ясно, що другий момент – це зараз дискредитація Сполучених Штатів як геополітичної сили. І три – це те, що Китай на тлі цього активізувався. А Макрон летить до Пекіну, Ван Ї їде до Москви, і комюніке МЗС Китаю дуже однозначне. Необхідно спиратися на розбудову стратегічної довіри. Ні, спиратися на стратегічну довіру для розбудови миру, співпраці, там, стійкості перед спільними загрозами, викликами і так далі. Там такий абзацик невеличкий, який починається з довіри і завершується довірою фактично, де дуже недвозначно Китай говорить Росії, що є червоні лінії, за які ви не зайдете. Інакше Китай і пан Сі Цзіньпін, товариш, втратить персональну довіру до Росії, до Путіна. А в такому випадку ви там хотіли нещодавно говорили про випуск боргових паперів в юанях. Ну так от у Китаї може не стати ні паперу, ні юанів для вас. І в такому випадку залишитеся ви у розбитого корита. Все, як Пушкін і заповідав росіянам. Тому чітко Ван Ї зараз доніс цю думку до Москви перед тим, як зустрічатися з Макроном. Китай буде апелювати до того, що дивіться, бачите, ну цей з білкою на голові він навіжений, ми ж вам казали, що він свої слова не дотримується, він своїх слів, він не є фактором гарантії безпеки Європі, а навпаки, ви намагалися і всередині НАТО його задобрити, і видатки підвищити, що ви тільки не робили, але скільки його не годує, він все одно в бік Москви дивиться. Тому, а ми Китай, ми ж послідовні, ми ж свої слова завжди дотримуємо, ми їх не кидаємо на вітер. У нас є хороший намордник для Росії, такий великий, потужний, повідок короткий для Москви. Ми хочемо лише, щоб ви не солідаризувалися в санкціях зі Штатами проти Китаю і в їх геополітичній грі проти Китаю. Ми хочемо, щоб європейський ринок був доступний для нас і гарантований доступ до нього. Ми хочемо, щоб там Україна в НАТО не вступала і були гарантії того, що інвестиції китайські можуть зайти в Україну. Ну, інвестиції китайські, ми ж розуміємо, інвестиції – це завжди політичні гроші Китаю, це корумпування і все інше разом взяти. Але тим не менш їм порти потрібні, їм потрібно багато чого. От все це зараз Китай буде класти на стіл перед Європою і казати Штатам, ми продавати Росію не збираємося, домовленості по Росії. Але от з Європою, з приводу цього ми могли би домовитися, мінуснувши зрівняння Сполучені Штати як повноцінного партнера. Бо бачите, вони ж самі вас дискваліфікували з переговорів. Вони ж Європу, бачите, за столом не хочуть. А ми ж Китай сказали в переговорах зі Штатами, що Європа має бути за столом переговорів. Так давайте свій стіл накривати, а тоді будемо вирішувати, якою мірою туди Сполучені Штати долучати чи не долучати. От про це, власне, зараз буде розмова. І на цьому тлі, якщо Трамп зараз каже, нічого не трапилося, то значна частина конгресменів Виступить з позицією приблизно, яка буде дипломатичною, але приблизно про наступне. Нічого собі, нічого не трапилося. Тобто ми втратили значну частину союзників, ми дали зараз підґрунтя Китаю активізуватися, ми зараз підіграли Росії, розсварилися з усіма і згаяли час. Ще й і рейтинги Трампа підважилися через це, вони пішли вниз, тому що для значної частини така позиція Трампа є неприйнятною навіть республіканських виборців. Чим поставили під загрозу майбутні проміжкові вибори. Ну і Віткофф. Почули, що, виявляється, в оточенні Трампа є російський агент впливу, і Трампу це нормально. Він так це і бачить. І це нічого не трапилося? Це просто спробували? Тоді, перефразовуючи старий вульгарний анекдот, так слухайте, як шкода, що всі кури здохли, а стільки ще хороших ідей було. Тобто ми таким чином будемо діяти, скажуть значна частина спонсорів республіканської партії Трампу. Тому такий варіант для нього він також є негативним, він несе цілу низку ризиків. Ну або третій варіант – це зробити вигляд, що нічого не трапилося в іншому розрізі і сказати, все йде по плану, продовжимо тиснути на Україну, на Росію, ми будемо тиснути на всіх і вся, і таким чином просто всіх залишити в тихому шоці, йдучи на ці зимові канікули. Бо Росія вкинула план з 28 пунктів не просто так зараз. Вони чудово розуміли, що ця новина буде проходити між відкриттям ялинки на Таймс-сквер і черговою людиною в реанімації, яка потрапила туди після Чорної п'ятниці, будучи затоптаною в якомусь там, не знаю, маркеті в умовному Делавері.
Угу. Далі я б хотіла, пане Олеже, перейти, скажімо так, до тих червоних ліній найголовніших, скажімо так, у цьому переговорному процесі, які озвучені були як нашою стороною, у нас це, правда, на офіційному рівні, а щодо Росії, ми знаємо про це зі шпальт західних медіа. <clears throat> Наприклад, Росія не піде на поступки за трьома пунктами мирного плану Трампа. Це пише NBC News. До цих трьох пунктів що входить? Це територія Донбасу, вони вимагають повного виходу Збройних сил звідти, обмеження чисельності Збройних сил України, а також визнання нових регіонів Росії Сполученими Штатами Америки та Європою як російськими. З нашої сторони, ми пам'ятаємо, це озвучував Володимир Зеленський, це офіційно було. Тут я його процитую. Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. Питання грошей на відновлення, на мій погляд, без присутності європейських партнерів, це не просто складно, тому що гроші перебувають у Європі. Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретно від Сполучених Штатів Америки, конкретно від Європи. Тобто три пункти з нашої сторони, три з боку терористів. Єдине спільне – це питання території. Всі інші два не співпадають. Чи можемо ми говорити, що для нашої сторони питання чисельності нашої армії, може бути дискусійним? Як для росіянців наш вступ в НАТО, гарантії безпеки теж є дискусійним?
<laughs> Ні. Ці три питання, які Кремлем окреслені, вони ставлять хрест на будь-яких переговорах. Бо, як мінімум, юридичне визнання російським окупованих українських територій – це неможливо. Ні в Україні, ну просто немає юридичної навіть можливості, я вже не кажу про політичну. Ні в Сполучених Штатах, де немає ні юридичної, ні політичної можливості це зробити. Це прямий шлях до імпічменту для Трампа. Ні в Європі. Ніхто на це ніколи не піде. А ті, хто хотіли визнати ці території російськими, вони вже визнали там декілька африканських країн і невизнаних республік. Тому, ну окей, можливо, ще десяток додасться якихось приблизно таких самих маргінальних країн, яким Росія мільярд доларів підкине, або навіть не так, пообіцяє підкинути. Тому немає в цього жодних шансів. І тим самим Росія чітко демонструє, що ні, ми не збираємось в реальності зараз переговорами завершувати війну. Переговори лише важіль тиску зараз для того, щоб Трамп був цеглиною в пральній машинці, яку закинула Росія туди на повному ходу. І розносив західну коаліцію. Ми, Європа, всі дружньо відволікалися на усі ці конвульсії навколо переговірного процесу, які є загрозливими, сварилися, мінімізували шкоду від цього, займалися в результаті доланням проблем, які Росія для нас створила. А Росія в цей момент отримує простір для маневру, для виходу з ізоляції світової, виглядає респектабельно, бо Путін, говорять, Штати, прислуховуються, 2,5 години чекають на зустріч з ним. Не Путін чекає в предбаннику, а його чекають. Ну, це ж круто, він поїде зараз в Індію зустрічатися, і він поїде туди як людина, до якої Штати гонцов надсилають, а він каже, ні. Я над тим подумаю, от між наповненням валізки і прочитанням чергового історичного опису про печенєгів, я, можливо, сьогодні, а може за місяць подумаю над цим. Ясно, що ця позиція для Росії куди вигідніша. Санкції не посилюють в цей момент. Завжди, як тільки потягнуться посилювати, можна сказати, ну це перехід червоних ліній, ми виходимо з переговірного процесу, і одразу з'явиться ціла низка голосів. Це зараз дає змогу в Бельгії заявляти, що ну яка конфіскація російських активів, ви про що? Ми ж майже на фінішній прямій переговорів, ви хочете зірвати мирний план Трампа? Не можна конфісковувати російські активи. Ну, буквально цитую їх. Тобто, таким чином, Росія отримує для себе ширше поле маневру, водячи за носа або тягаючи за причинне місце Трампа просто цими пунктами і бажанням домовитися з Росією. Ніякої перспективи домовленості з Росією без зламу ситуації немає. В такій війні такого характеру, яка несе екзистенційний характер, вже з обох боків починалася екзистенційна війна тільки для Росії, І в якій є ми фазі війни на виснаження, коли кажуть, Україна за декілька місяців буде в гіршому стані, ніж сьогодні. Ну, звісно, ну, а як? Ну, війна, само собою, знищує інфраструктури, люди вмирають, економіка виснажується, ясно, що ми будемо в гіршому. А що це означає, що Росія буде в кращому? Ні, і Росія буде в гіршому становищі. Бо у війні на виснаження сторони не змагаються в тому, хто Діснейленд побудує і у кого краще життя буде. Країни змагаються в тому, хто надірветься. Хто надірвався, то і програв. І байдуже, де чиї війська стоять, і скільки міст було захоплено чи не захоплено. Бо в такому випадку сторона, яка не надірвалася, яка витримала, вона забирає результат війни і вона перемагає. Для України це війна за виживання, і в нас не стоїть питання давати бій чи ні. В нас лише стоїть питання ефективності. Де, якою мірою, якою ціною давати цей бій. І завжди бажано, щоб відповідь була значно більше втрати для росіян, значно більше часу для росіян, значно всього більше для росіян. Їх ресурсу має витрачатися хоча б на одну одиницю більше, ніж їх кількісна перевага. Якщо це так, то Росія худне швидше, ніж Україна. Тому і зараз, говорячи про цю війну, дипломатичний трек, він потрібен не Україні і не Росії з точки зору завершення війни. Україні хотілося б, але для нас це два питання – припинення вогню і гарантії безпеки. От без них, якщо припинення вогню не відбувається, а потім дипломатичний процес, а як зараз наполягає Росія, ми про все маємо домовитись, а припинення вогню лише на фінішах, то це не про заморозку навіть, і точно не про завершення війни. Це про дипломатію, яка виступає інструментом для посилення Росії під час переговорів. Теж не вводьте нових санкцій, а то ми вийдемо з переговірного процесу. Не давайте Україні більше зброї, а то ми махнемо дверима і ваш мирний план посиплеться через те, що ми закрили двері, каже Росія. І друга – гарантія безпеки. Якщо гарантії безпеки нема, то це гарантія того, що за хвилину після підписання будь-яких домовленостей, хоч там потім нам пообіцяють, що українська мова буде єдинодержавною в Росії на наступні 200 років. І Кубань взагалі віддасть Україні, а може ще і Сибір віддасть. Він все це може прописати туди, але це буде пасткою. Тому що в такому випадку, якщо немає припинення вогню і немає гарантії безпеки, це означає, що за хвилину після підписання Росія буде в сильнішому становищі, ніж Україна. І вони точно зірвуть його за тиждень, за місяць, за 2 місяці, рівно в той момент, коли це буде вигідно Росії. Я думаю, що це відбулося би за десь 3 місяці на піку виборчої кампанії в Україні, коли Росія би сказала, що Україна порушила припинення вогню і поперлася б на всіх напрямках. В момент, коли в нас якраз в своєму піку виборча кампанія або, наприклад, оскарження результатів виборів, тому що частина кандидатів буде кричати, що вони були сфальсифіковані. І тут Росія попреться.
з активізацією. Гарантій безпеки немає. Тому для нас тільки ці два пункти. Все інше – це мішура, по-перше. По-друге, говорячи про дипломатію, я не бачу дипломатичного рішення в російсько-українській війні. Дипломатія з'явиться тільки в той момент, коли одна зі сторін надірветься, і світ буде кричати «не ескалюйте». Або Росії, її зупиняючи, якщо Україна посипеться від максималістського сценарію просування, або Україну, якщо Росія посипеться від того, щоб ми діяли по праву переможця. От тоді весь світ згадає про те, що треба дипломатія, переговори, є певні обмеження, гарантії і все інше. До цього моменту дипломатія безсила. В цій війні виживе тільки один.
Угу. <clears throat> Пане Олеже, наостанок, хотіла вашу почути думку ще з такого моменту, що перед зустріччю із американськими представниками Путін виступав перед журналістами, і там він от зробив таку заяву: Росія може відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить піратство проти російських суден. Якщо атаки на танкери продовжуватимуться, ми розглянемо можливість заходів у відповідь щодо судів країн, які допомагають Україні. Росія розширить удари по українських портах і судах, що заходять у ці порти, зазначив російський диктатор. Тут мене що зацікавило? В принципі, я от, можливо, я не знайшла, але я наче добре шукала, не бачила його коментарі щодо удару там по підстанціях Росії, коли Білгород без світла сидить, чи по НПЗ, а тут раптом він згадав, ну, 4 танкери було атаковано. Це ж не прям там, я не знаю, величезна якась кількість. Про що нам говорить ця реакція?
Бо це пряме приниження для Росії і зрив її зобов'язань по іншим країнам. І приходиться більші знижки давати на нафту. І таким чином це реальний процес денафтизації. НПЗ і удари по тепер тіньовому флоту – це разом просто комбо, яке кладе їх нафтоекспорт. І це їх ахілесова п'ята. І Путін це чудово розуміє. Апелюючи до того, що частина країн можуть злякатися, що їх кораблі будуть атакувати росіяни. Ну так нагадаю, в порту Одеси, коли росіяни обстрілювали, багато разів страждали суда інших країн. І на рейді росіяни атакували їх. Це вже було. Якби Росія могла би відрізати Україну від моря, вони би це зробили б. Так само, як вони могли це зробити на початку, вони це зробили, а коли вони вже не могли витримувати, бо крейсер «Москва» поповнив собою підводний флот Росії і ціла низка десантних кораблів, більше половини десантних можливостей Чорноморського флоту було потоплено Україною, там 2/3 приблизно, що унеможливило будь-яку операцію десантну на Чорноморське узбережжя України в район Бессарабії, там оце все, що вони розглядали, від Бессарабію Буджак, і таким чином вийти на Придністров'я і фактично створити єдину зону тиску, відрізати від нас море.
Угу.
Вони не могли, тоді пішли на зернову угоду, якою вони контролювали все, що Україна експортує, і це надавало змогу імпорту через порти.
Як тільки баланс сил змінився, Україна це зламала і потіснила Росію. На сьогоднішній день в Чорному морі паритет. Так, вони можуть наростити удари по портах. Вони зараз б'ють умовно з періодичністю раз там на 5 днів, а будуть бити або там раз на 10 днів, будуть бити з періодичністю раз на 3 дні або на 5 днів. Можуть по судам почати активніше бити. Але у відповідь на це і Україна може тоді менш перебірливо ставитись до того, які суда атакувати, і в такому випадку це може бути нарощено з боку України. Тому зараз Путін лише надуває щоки, так само, як говорячи про буферну зону на півночі. Це дипломатична зараз гра м'язами для одного, верніше, для трійки глядачів в Білому домі, для дуже вузького кола, що ми такі сильні, ми так от можемо. Ну, можуть, вон біля Сенегала корабля не стало, в Чорному морі вже 3 російських танкерів не стало. Я думаю, що цей процес продовжиться, як би цей плішивий не надував зараз щоки.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за ваші коментарі, ваше роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало краще і зрозуміліше зорієнтуватися у цих надважливих питаннях. Якщо лишилися якісь уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. А допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих аспектах, які стосуються кожного з нас, політолог Олег Саакян. Пане Олеже, дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Навзаєм, на все добре.